XYZprinting da Vinci один крапка нуль Pro – це три D принтер і мобільна робоча станція, що підтримує G-коди і друк нитками інших виробників. Завдяки вбудованому три D-сканеру та спеціальному програмному забезпеченню, цей принтер цілком замінить цілу майстерню або невеликий офіс. Виконайте три D-сканування та виготовіть копію предмета. Для друку можна використовувати найрізноманітніші матеріали – нитки з ей бі ес, пі ел ей, пі і ті джі, хіпс. Цей три D принтер оснащений алюмінієвою робочою платформою двадцять на двадцять на дев'ятнадцять міліметрів і має захищену область друку. Алюмінієва робоча платформа сприяє швидкому і рівномірному поширенню, зменшуючи ймовірність деформації виробів, забезпечуючи завжди однакову якість друку. А завдяки бездротовому підключенню по Wi-Fi друкувати тепер можна на відстані. Також в цей три D принтер вбудований три D сканер, а після зміни насадки ви зможете використовувати його для гравірування. За допомогою три D принтеру діти бачать, як можна реалізувати той чи інший проект на практиці і візуалізувати творчі задумки. Учні освоюють тонкощі інженерного мистецтва, що дозволяє їм з легкістю зануритись в освітній процес. За допомогою тривимірних зображень можна легко продемонструвати будь-які геометричні фігури, кристалічні решітки і елементи для фізичних установок. Взаємодія з адитивною технікою у підлітків розвиває конструктивне мислення. Вони на власні очі починають бачити, як можна втілювати свої конструкторські ідеї в реальність. Ви зможете провадити друк допоміжних елементів для поєднання з деталями з навчальних наборів Лего, конструкторів для старших класів Тетрікс та інших. Тривимірні технології сьогодні широко використовуються у найрізноманітніших галузях. Вони поширені в ігровій індустрії, кіно і анімації, робототехніці, архітектурі, дизайні і будівництві, медицині та промисловості. До того ж, це справжнє мистецтво, яке відкриває широкі перспективи для тих, хто вирішив його освоїти. Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.